Я дуже поважаю, мені дуже полюбляється поза дитини, яку я взяла із йоги. Саме безпечне місце, яке було в житті у будь-якої людини, це знаходження у животику у мами. Коли людина, дитина тоді, почувала себе у максимальній безпеці, не просто безпеці, а й гарантованій безпеці. Тобто будь-які бажання, які має дитина, вона їх навіть не усвідомлює, а вже отримує через любов матері. Ти хочеш їсти? Будь ласка. Ти дихаєш, а я захищаю тебе. Коли ти стурбований, ти відчуваєш стукіт серця матері та уповільнюєшся. Отже, коли дитина або доросла людина знаходиться у стані стресу, їй слід згадувати свій стан спокою та безпеки, гарантованої безпеки, коли вона була у животику у мами. Тобто зараз ми будемо робити вправу тілесну, фізичну, як би мовити, ми у животику у мами, та уявляти собі, що ми всередині животика, що ми відчуваємо стукіт маминого серця, відчувати, як безпека проникає наскрізь маминого животика у мою кров, у моє тіло, та вдихати цю безпеку, вдихати цю гарантію безпеки, гарантію миру. Що ми будемо робити? Або ви лягайте на ліжко, або ви сидите у своєму кріслі. Якщо ви лежите на підлозі або у вашому ліжку, згорніть себе у кульку максимально міцно, відчуваючи кожну клітину свого тіла як єдине ціле. Закривайте очі, тримайте себе за коліна, відчуйте, як ви з кожним вдихом та видихом стаєте одним цілим. Відчувайте, як ви перетворюєтесь на щось цільне, на краплину води, на краплину прозорої води. Води, яка переповнена любов'ю. Це любов вашої матусі до вас. Ви маленька-маленька краплинка, яку дуже любить, дуже чекає на зустріч ваша матуся. Ви краплинка, яка повністю є любов'ю.
Ця краплинка стає все більшою і більшою, заповнюючи собою матусін животик. Відчуйте, як мати торкається свого животика і каже: «Я дуже тебе люблю. Ти саме важливе, що є в моєму світі, що є в мене. Я дуже чекаю на тебе. Ти є мій всесвіт». Відчуйте, як мати дихає повільно. Відчуйте, як повільно, мірно клокочить її серденько. І з кожним стуком ви відчуваєте її дихання, її любов до вас. Відчуйте, як ви наповнюєтесь цією любов'ю, цією безпекою, цим спокоєм. Мати любить тебе, мати чекає на тебе. Ти її всесвіт, ти є всесвіт. Дихайте, сидіть або лежіть на ліжку, або підлозі рівно стільки часу, скільки вам потрібно, щоб відчути себе цією прозорою водою, яка повністю наповнена любов'ю і Всесвітом. Промовляйте про себе. Я і є Всесвіт. Я і є любов. Я і є світло. Вдихайте любов, видихайте любов. Вдихайте спокій, видихайте спокій. Відчувайте, як цим спокоєм наповнюються ваші ноги, стегна, животик, руки, плечі, шия, голова. В голові спокій, у серці любов.